Добрий день, мої шановні глядачі! Мене звати Наталя. Вітання вам з Миколаївщини. І ви на каналі Всім про все. Сьогодні останній день жовтня. І завтра уже листопад. Уже листопад. Дуже сонячний, дуже гарний сьогодні у нас день. Мабуть, це і є бабине літо, бо у нас сьогодні 18 градусів на вулиці. Вночі був малесенький приморозок, але вдень, ось, як ви бачите, дуже сонячно і дуже гарно. Чому радіють квіточки, які переживають ці маленькі приморозки і радують нас своїм квітуванням. І радують нас своїм квітуванням. І ось що, мої дорогесенькі, я дуже хочу, щоб це відео побачило дуже багато людей. Тому дуже прошу вас не перелистувати, а дослухати мене до кінця. Зараз я буду говорити такі речі, що YouTube наш не дуже любить. Але, як ви знаєте, да, у нас краса, але завдяки кому? Завдяки нашим захисникам. Як я вже неодноразово казала, мій синочок служить, захищає нас ще з 17-го року. І дуже багато ваших синів, дочок, чоловіків, племінників, братів, ну всіх, всіх наших рідних знаходиться там. І да, зараз будете казати, це потрібно державі, це потрібно, всі заморилися, всім уже все надоїло. А як ви думаєте, їм там не надоїло? Їм там не надоїло? І їм потрібна допомога. Чому я звертаюся? Неодноразово допомагали моєму сину і його побратимам дівчатка, волонтери. Вони знаходяться у нас в Миколаївській області, у Врадіївці. І не тільки в Врадіївці, а ще є села такі, як Богачівка, як Новопавлівка. Називаються вони Врадіївські берегині і Бджілки Півдня. Отак. Такі волонтерські організації, підрозділи. Основний їх профіль – це маскувальні сітки, антидронові маскувальні сітки. Але ж, хлопці просять у них все. І гумові чоботи, тому що дощі, мокро болото, і гігієну різну, бритви, мило, гелі, серветки вологі, душі, свічки вони лиють воскові, роблять перекуси. Колись хлопці казали, що ці перекуси їм спасли життя, тому що вони попали в таке місце, що дуже довго не могли вони не вийти, нічого. І у кишеньках оці малесенькі пакетики з перекусами їм просто врятували життя. Що я прошу? Не проходить мимо. Я казала, немає маленької допомоги, немає маленької допомоги. Гривня, 10, 5, хто скільки може, 20. В кого є яка змога, будь ласочка, я тут надам маленькі фото їхні. І також надам реквізити. І дам реквізити і в закріпленому коментарі. Це є монобанка, а також картковий рахунок. Дівчата перевірені роками. Ніякі не шахраї, а дуже добрі, дуже працелюбні люди. Дуже багато там мами працюють, яких вже немає дітей, вони вже загинули. Але вони йдуть туди і намагаються хоча б своєю працею дати допомогу іншим дітям. Оті маскувальні сітки, які горять, тільки відправили, а через пару днів хлопці знов просять, бо сітка згоріла разом з машиною чи ще з чимось. Тож я дуже-дуже надіюся на вас, що ви не пройдете мимо. Якщо не маєте змоги, будь ласка, поставте коментар, обов'язково вподобайку. Будь ласочка, я вас дуже прошу, поширте це відео. І надіюсь, що все ж таки ви зможете допомогти цим дівчатам. Раніше у них було більше допомоги. Вони всі із свого кармана кладуть, купляють ту тканину, купляють ті сітки, купляють ті горіхи, сухофрукти, гігієну, ну все, все, віск. Ми кожного року з чоловіком надаємо їм допомогу в вигляді воску і бочки меду якоїсь. В цьому році ми не можемо їм надати, ми осталися без пасіки. Із 46 вуликів у нас осталося 10. Ну, ми надаємо грошову допомогу, але ж ви самі знаєте, по своїм силам, по своїм силам. І прошу вас, будь ласка, не проходьте мимо, а допоможіть цим дівчаткам, бо вони роблять велику справу. Не випийте каву, не випийте чашку чаю, задонатьте.
І я не кажу, що це должна бути одноразова. От пройшов там якийсь час, згадайте за них, киньте, я ж кажу, 5, 10, 20, 50. У мене дуже багато глядачів, да кожен по 5 гривень кине, і це буде вже гарна сума на рулон тканини, чи на рулон сітки, чи ще на що-небудь. Хлопцям потрібно все. Вони просять і носки, і труси, і, ну, кожен, ви знаєте, в яких умовах вони зараз. Що буває, що раз і вони зосталися, нема нічого. Все згоріло або все залило болотом. Ну, що вам розказувати? А йдуть холодні часи, то ще їм буде не легше. Вони боронять нас, боронять кожний день і кожну хвилину, щоб ми могли просто жити, щоб ми просто могли жити. І я надіюся на вас, на моїх глядачів, бо завдяки ним ми живемо, а завдяки нам вони там хоч трішечки мають якоїсь уваги і того, що їм потрібно на даний момент. Я вам вкладу трішечки фотографій, тому що, я ж кажу, YouTube блокує оці відео, він не поширює ці відео. А надія тільки на вас. Будь ласка, поширте це відео, будь ласка, ставте хоч якийсь смайлик, що-небудь, щоб це відео побачило на якнайбільше людей. І ми змогли допомогти нашим дівчаткам і хлопчикам, які тримають нашу Україну. Дякую всім. Щиро-щиро дякую наперед за ваше милосердя, за вашу чуйність і за вашу допомогу. Все буде Україна!